Компанії GWater. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про дуже-дуже круту тему, адже у нас розпочалися акції е, до Чорної п'ятниці. А саме, ви маєте круту можливість отримати знижку е, десять відсотків на абсолютно весь асортимент, який пропонує компанія GWater. А це стосується абсолютно всіх вендингових автоматів, а також е, всіх фільтрів, мембран, відповідно всієї, всієї, всієї продукції, яка взагалі наявна у нашій компанії. А це дуже крута пропозиція, адже якщо ви маєте відповідно вже власний бізнес, можливо, ви є нашим партнером, або у вас вдома є просто система фільтрації для водички, ви маєте можливість купити набір картриджів за дуже вигідною ціною. Всього для цього потрібно перейти за посиланням GWater, відповідно, на нашу офіційну сторінку, і ви будете мати можливість купити за акційною ціною дуже-дуже класні і якісні фільтри, а також мембрану, якщо вам необхідно, і абсолютно будь-які вендингові автомати, які у нас є в наявності. Я думаю, що у вас, можливо, виникне питання, а що ж таке вендингові автомати? Це автомати, які для розлива водички і фільтрації, для наливу молочка, олії, квасу. Тобто це може бути, наприклад, склоомивач Clear Glass, також це може бути поштомат FreePost або колонка AdBlue. Тобто це те, що є абсолютно новим і класним у вендинговому бізнесі, і саме наша компанія надає вам можливість зараз купити ці автомати з знижкою десять відсотків. Адже Чорна п'ятниця, вона така чорна, <laughs> що прямо хочеться щось для себе придбати. Я хочу сказати, що ви можете поставити будь-яке запитання в чаті, я відповім із великим задоволенням, адже мені цікаво поспілкуватися з вами, дізнатися, чи колись ви користувалися такими автоматами, і, можливо, ви є нашим партнером, то мені також цікаво почути ваші відгуки, відповідно, щодо користування саме вендинговим бізнесом. Отож, про що я сьогодні хотіла ще вам розповісти? Про дуже-дуже класне таке рішення, Як автомати для наливу молочка. Я думаю, що це є досить класна новиночка серед автоматів, і вони дуже вигідні у встановленні. Чому? Бо їхня рентабельність, відповідно, дуже коротка. Ви отримуєте дохід і вже з трьох до шести місяців ви можете їх окупити повністю. Все залежить від того, яку ви оберете локацію. Насправді це дуже швидко, швидка рентабельність, адже ви розумієте, що будь-який бізнес вимагає капіталовкладень, а саме цей бізнес допомагає вам швидко купити свої кошти вкладені. Uh, hi! Oh, so, so much, thank you. Uh, отож, вертаємося до наших автоматів для молочка. Uh, чим же ж вони унікальні? Перше, таких автоматів зараз майже нема ніде. Саме тільки наша компанія GWater є офіційним представником, який ми виготовляємо ці автомати, і їхня фішка у тому, що вони можуть працювати абсолютно без найманих працівників. І це насправді дуже зручно, бо ви можете мати додатковий дохід до стабільного прибутку, який у вас вже є, і можете мати як окремий бізнес, що насправді дуже круто. Плюс до того всього, я хочу розповісти, як же ж працює саме цей автомат. В ньому є спеціальний бак, в якому вміщується двісті літрів молочка. Також цей бак працює під системою охолодження, адже для того, щоб молочко не втрачало своєї, своїх властивостей та мало, відповідно, потрібний смак та не зіпсувалося, його потрібно підтримувати у стабільній температурі, яка коливається в районі п'яти градусів цілодобово. Завдяки цьому молоко може зберігатися у цьому баці, відповідно, сімдесят до сімдесяти двох годин. Привіт, красуня! Привіт, привіт! Дякую за комплімент. Отож, далі. Для того, щоб молочко було правильної консистенції, воно, там є спеціальний змішувач, який постійно обертається, і завдяки цьому ваше молочко правильної консистенції, воно не розслоюється, і при, коли ваші споживачі отримують ваш продукт, вони отримують якісний продукт, який є класний за смаковими якостями. І е, найкраще, що ви можете зробити, це відповідно ще зробити класну ціну. Адже ж давайте ми задумаємося. Перше, коли люди проходять біля вашого автомату, перше, що кидається в очі, це саме автомат, бо він має, перше, дуже класний вигляд, Ви можете перейти до нас на наш сайт, подивитися на стандартну обклейку, відповідно, як виглядає автомат в стандартній обклейці, а також ви, до речі, можете забрендувати відповідно до вашого бренду. Ви можете зробити свою, наприклад, лінійку там автоматів, так, під власним брендом. Тобто це все буде враховуватися у вашому, відповідно, прайс-листі, адже, наприклад, додатковий дизайн – це є додаткові ем, кошти, так? Тобто, крім того, що ви отримуєте клієнтів завдяки тому, що вони бачать ваш е, класний і е, автомат, е, ви робите класну ціну. Тобто ви розумієте, що ви економите на тарі, ви не, вам не потрібно робити додаткову рекламу. Якщо, наприклад, ви встановлюєте в класному прохідному місці, це, наприклад, ринок, чи це може бути е, зупинка, відповідно, там, де багато людей приходить, е, ви робите ціну трошки нижчу від тої, яка є в магазині. Якщо ми візьмемо магазинне молоко, там ціна буде коливатися, відповідно, скільки? Ну, в районі десь п'ятдесят шістдесят гривень, напевно, так? І це буде не літра молока, це буде там, скільки, дев'ятсот-вісімсот грам молочка. Тобто, якщо ви встановлюєте на літру молока ціну десь приблизно сорок гривень, ви розумієте, що для людей це є дешево. Тобто людині вигідно підійти, побачити саме ваш автомат і з ним скористатися. І людина, відповідно, користуючись вашим автоматом вперше, якщо їй подобається далі, відповідно, ваше молочко по смакових якостях, все, цей клієнт повертається до вас. Наприклад, навіть ті самі пенсіонери, ви розумієте, що їм вигідно повернутися до вас, бо, наприклад, їм важко купувати молочко, там, наприклад, в магазині за шістдесят гривень за упаковку, або чекати якоїсь акції, і то там не буде літри молока, там буде сімсот грамів, відповідно, якість того молока і жирність буде далеко не така, як у вас. Отож, давайте поставимо наступне ж питання. Як же ж, скільки ж коштує молочко на фермерському господарстві перед тим, як воно потрапить саме до клієнта? А на фермерському господарстві молочко коливається в цінах від одинадцяти до п'ятнадцяти гривень за літр. Тобто ви розумієте, що ви маєте абсолютно, там, наприклад, класний прибуток, якщо ви продаєте його хоча б там за сорок-сорок п'ять гривень. Якщо ви зразу встановлюєте нижчу ціну, ви отримуєте клієнтів. У майбутньому ви маєте можливість, наприклад, цю ціну трошки збільшити. Отож, Ми з вами вже маємо клієнтів відповідно до того, що вони помітили ваш автомат, вони скористувалися вашим автоматом у плані тому, що дуже класний функціонал. Адже для того, щоб людині було зручно користуватися, ми зробили абсолютно все. Це класний п'ятидюймовий екран, щоб людина могла підійти, відповідно, обирати зручне меню, кнопочки і бачити, що написано на екранчику. І завдяки цьому людині дуже зручно внести оплату, адже ви можете вносити оплату як готівкою. Ми спеціально промальовуємо, які купюри можуть бути внесені в автомат, а так само, які можуть бути дрібні монети внесені в автомат. І, відповідно, також може бути безконтактна оплата або термінал. Відповідно, це вже ви вираховуєте, як буде зручно саме для вас, які ви хоч, яку ви комплектацію обираєте для свого автомата. Отож, далі людина має можливість купити це молочко за дуже низькою ціною, і плюс є величезний у тому, що цей автомат зроблений саме так, щоб було стерильно. Адже ми розуміємо, що молочко – це продукт харчування, так, і всі ми хочемо, щоб, якщо ми купляємо продукт, щоб він був дійсно якісний і не було ніяких там бактерій, запаху і так далі. Яке ж рішення ми для цього прийняли? Для того, щоб молочко було, подавалося в чистому, скажімо так, в чистій зоні наливу, в автоматі встановлений парогенератор, завдяки якому зона наливу обдається паром перед тим, як <clears throat> наливати молочко, і, відповідно, все, що там могло бути не так, наприклад, це там попередній клієнт, наприклад, наливав десь молоко і там трошки щось розлив, там розбризкалося. Все може бути абсолютно будь-яка ситуація. Саме завдяки пару, відповідно, це все змивається, обдається гарячою температурою, і це все змивається в спеціальний контейнер, спеціальну ємність, де потім ви її забираєте, чистите і все. І завдяки цьому ви маєте чисту зону наливу, завдяки дверкам, які закриваються і вони не можуть бути відкритими. Тобто ми зробили так, щоб вони автоматично захлопувалися. Адже, наприклад, якщо попередній клієнт не закрив цю дверку, а вона би була відкрита, туди міг би там потрапити якийсь пил, міг потрапити бруд з вулички, а нам абсолютно це є невигідним. І завдяки цьому, відповідно, дверки закрилися, і а, в цій зоні наливу ви маєте абсолютну стерильність і можливість Можливість споживати продукти, які є дуже хорошими і якісними. А це насправді дуже-дуже необхідно для того, щоб продавати саме продукти харчування. Як же ж, що ж потрібно для того, щоб стати власником саме такого бізнесу? Перше, вам потрібно обрати локацію, адже саме від локації залежить рентабельність вашого бізнесу. Тому для початку ви собі обираєте місце, де ви встановлюєте автомат, розмовляєте із власниками, наприклад, якщо це не ваш бізнес, вам потрібно домовитися за оренду. Оренда коливається зазвичай в районі півтори тисячі гривень. Це ми все враховуємо в бізнес-плані, який ми вам надаємо, коли ви звертаєтеся до нас із бажанням дізнатися про вендинговий бізнес більше. Тобто ви домовляєтеся про оренду, ви можете домовитися, що це буде за п'ятсот гривень, наприклад, у місяць, адже автомат <laughs> займає дуже мало місця, відповідно, завдяки цьому є його вигода. Далі ви звертаєтеся до нашого менеджера, який вам допомагає відкрити ФОП, адже вам потрібно відкрити ФОП другої або третьої групи. Це в залежності від того, який ви хочете об'єм бізнесу відкрити. Адже, наприклад, якщо це буде прямо ціла мережа ось цих от автоматів, то вам, відповідно, потрібно вже ФОП відкрити третьої групи, адже, відповідно, у вас буде зовсім інший прибуток, так, об'єми прибутку. І завдяки нашим менеджерам ви можете вирахувати, наскільки вам буде вигідніше, наприклад, відкрити там другий або другу або третю групу ФОП. Також, відповідно, під яким всі ці особливості, що стосуються приватного підприємця, ми вам допомагаємо і підтримуємо вас. Далі є можливість отримати грант на наші автомати. Тобто це дуже крута можливість для починаючих підприємців, адже зараз держава підтримує бізнес. І для цього потрібно, до речі, на це потрібно звернути увагу, адже є можливість за допомогою держави почати свій власний бізнес, і це дуже круто. Таку можливість не варто втрачати. І, до речі, наші менеджера вас можуть за це так по цьому питанню проконсультувати, відповісти на всі ваші запитання, для того, щоб вам було легше визначитися, чи це вам підходить.
Далі. Після того, як ви вже домовилися про локацію, ви вибрали відповідно автомати, комплектацію, яку ви хотіли, кількість автоматів, яку ви хотіли. До речі, хочу наголосити, що зараз у нашій компанії є дуже класні знижки. Саме до двадцять восьмого листопада знижки десять відсотків на абсолютно весь асортимент компанії GWater. Отож, поспішіть, переходьте за посиланням на нашу офіційну сторінку, і ви можете придбати будь-що з дуже класною знижкою десять відсотків. Отож, йдемо далі. Наступний етап це ви заключаєте договір із фермерським господарством. Тобто ви звертаєтеся в фермерське господарство, вони вам надають сертифікат про якість молочка, адже саме вони відповідають за те, щоб ваше молочко відповідало до всіх стандартів. Вони вам надають цей сертифікат, ви його можете прикріпити, наприклад, на власний автомат, щоб люди бачили, що у вас молочко з того певного фермерського господарства, що воно є сертифікованим, що ви його там не взяли десь там на вулиці, так, що вони споживають саме дуже якісний продукт. Привіт, привіт, Юрій. До речі, запитуйте в коментарях все, що вам цікаво. Привіт, Олексій, всім привіт. Я із міста Хмельницького. До речі, наш офіційний, наш офіс знаходиться і виробництво у місті Хмельницькому, але ми працюємо по всій Україні, а також із, із міжнародними партнерами. Так що це дуже-дуже круто. А у нас навіть є партнери в Іспанії, в, в Румунії, в Латвії, а також в Танзанії. Тобто ви розумієте, що ми вже працюємо з міжнародними партнерами не один рік. Нашій компанії вже більше вісім років. А це є, до речі, дуже класна можливість, щоб довіряти відповідної компанії і бізнесу, адже ви розумієте, що ми пройшли досить довгий шлях і робили все для того, щоб наші, наш бізнес був якісний, так, щоб партнери поверталися, збільшували свої об'єми і також е, отримували, скажімо так, задоволення від е, ось цього бізнесу. Адже коли бізнес працює і приносить вам прибуток, це дуже круто, і коли він не приносить вам проблеми. Адже ви розумієте, що коли ви платите гроші, ви хочете отримати якість, а не е, головоломку, так, з якою потрібно потім возитися і мати постійні якісь вкладення. Ні, це не про наш бізнес. Наш бізнес надає вам гарантію на те, що ви отримуєте класний автомат, який буде працювати як швейцарський годинник. Адже у нас, до речі, є абсолютно всі сертифікати відповідно до європейської якості.
Тобто ви можете встановити свій автомат в будь-якій країні Європи абсолютно спокійно і не переживаючи, що ви якісь норми порушуєте. Отож, повертаємося далі до молочка. Ви заключаєте договір із фермерським господарством, що ви у них закупляєте молочко. Ціну, відповідно, ви обумовлюєте з фермерським господарством. Зазвичай ця ціна коливається від одинадцяти до п'ятнадцяти гривень. Відповідно, давайте ми зробимо таку просту математику, що якщо е, коливається ціна від одинадцяти до п'ятнадцяти гривень, то ви розумієте, що можете продати це молочко у своєму автоматі за гривень сорок-сорок п'ять. Чому? Тому що е, якщо взяти магазинне молочко, е, його ціна становить приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти гривень приблизно, так? І це навіть не за літр, це буде набагато менше. Там буде грам вісімсот, сімсот п'ятдесят, я не знаю, десь, ну, приблизно ось так, ну, не, але не літр. І, відповідно, ви пропонуєте людям літр молочка, наприклад, за сорок-сорок п'ять гривень, можливо, навіть п'ятдесят. І ви даєте жирне, якісне молочко. І, до речі, жирність ви також вказуєте в сертифікаті, щоб люди розуміли, яке саме вони молочко купляють, це все прописується. І завдяки нашому обладнанню це молочко спокійно може зберігатися до сімдесяти двох годин у вашому автоматі із системою охолодження і змішувачем, який буде підтримувати якість вашого молока. Привіт, привіт, Вальдемар. Ось, і е, окупність цього бізнесу, я хочу наголосити, від трьох до шести місяців. Тобто ваші кошти досить, досить швидко дадуть прибуток, е, і ви вийдете вже в плюс. Е, все залежить, відповідно, від локації. Якщо ви обираєте круту локацію, відповідно, вона, як то кажуть, вистрілює, ви маєте можливість досить швидко окупити свій бізнес і завдяки цьому, можливо, навіть якщо ви захочете, можете зробити декілька таких точок і навіть стати монополістом у своєму місті. Для цього вам потрібно всього-навсього написати нам, і ми вас проконсультуємо і розповімо вам про все, що вас буде цікавити. Також, до речі, наша компанія дає такі класні рішення, як, наприклад, автомати для води. Це також дуже такий цікавий бізнес. Я думаю, що кожен з нас рано чи пізно зустрічався із ним. Адже автомати для води – це необхідна річ у багатьох містах. До речі, ми знаємо, є проблеми із якісною питною водою, і водичка – це є саме той продукт, який необхідний для споживання кожного дня, так? Е, якщо, наприклад, взяти такі міста, як е, Київ, Дніпро, Вінниця, е, там якість водички досить низька. І люди просто їм необхідно е, користуватися саме ось такими автоматами. Привіт, привіт, Роман. Пишіть, будь ласка, свої запитання. Мені буде дуже приємно відповісти на будь-яке ваше питання. Адже я хочу наголосити, що у нас зараз стартували знижки десять відсотків, адже Чорна п'ятниця, знижки дійсні до двадцять восьмого листопада. Отож, саме в таких містах є ем, потреба у тому,